Щупаю ось такий рівчик, нащупав сигнал. І погляньте, є пляшечка. Нарешті знайшов я некопаний смітничок і, здається, щось тут цікаве може бути. Слухайте, який я звук нащупав ось в такому рівчику. Ось такий звук, здається мені, що це пляшечка. Вітаю вас, друзі! Натрапив я на непогану місцинку, є тут декілька бліндажиків. Буду сьогодні їх розвідувати, прощупувати, пропікувати і дивитись, чи взагалі тут щось є і чи я щось тут знайду. Не знаю, чи австро-угорські тут підрозділи стояли, чи німецькі, але точно не ряшні, тому що ці місця притаманні для німецьких або австро-угорських підрозділів. Ну що ж, товариство, починаємо пошуки, побажайте мені удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Дивіться, в мене тут перший сигнал. Ось такий він непоганий, але щось мені підказує, що це шматок від шрапнельного снаряду, поясок, скоріш за все. Ну, але нема що гадати, потрібно копати. Зараз викопаю і покажу вам, що ж там було. Самому вже цікаво, що то може бути. Друзі, погляньте, це не шматок шрапнельника, а ось такий інший артефакт. І це ось такий алюмінієвий гудзичок від спідньої білизни чи від чого. Ну, але алюміній гарненько дзвенить. І ось такий сигнал я викопав. Були тут солдати, губили гудзички, то значить губили щось інше. Продовжую пошуки. Знайшов поверхневий смітничок, було декілька костомашок і бите скло. Ось таке денце знайшов. 323, 2 і далі незрозуміло. Ось таке денце, але, на жаль, все побите. Є ще шматки скла, кістки, якесь залізяче. Ну, більше нічого, навіть ціленького нема. Шматки цегли. Ось такий поверхневий смітничок невеличкий. Ну, але це вже перспективно. Значить, тут солдати 100% жили, так як щось їли, пили і ось закопували сміття за собою. Щупаю ось такий рівчик, нащупав сигнал. І погляньте, є пляшечка. Але здається мені, що вона не ціла. Не знаю, не знаю. Зараз буду розкопувати, багато коріння. Ну, вийму, тоді покажу. Можливо, біля неї ще щось нащупаю. А можливо, вона тут одна. Вийняв я нарешті Пляшечку, була вона не ціла. Ось такої цікавої форми, могла би бути розписана, але, здається, літер немає. Ось там ще нащупав цеглу, скоріш за все її кинули об цеглу, вона розбилась, ну і запчастини від неї десь там також валяються. Ну, тут нічого не нащупав, крім цегли. Пішов далі по рівчику. Ось так щупав, щупав, щупав. Проходив, проходив, нічого не було. Аж як задзвенів мені мій щуп. Ось. Ось так він гарненько задзвенів. І думаю, друзі, я що ось тут є пляшечка ціленька вже. Не знаю, можливо, вони їх просто ось туди вниз скидали, а можливо, тільки ось так поодиночні викидали. Ще буду тут щупати, є поруч ще один чи два таких рівчики. Ну, роботи є багато. Можна це все щупати, можливо, поталанить і якусь розписану знайти. А зараз виймаю ось цю, очікуйте, поглянемо, що там. Ну що ж, я до неї докопався. Ось вона, підважив. Щось краєм ока побачив зелене скло. Думаю, що проста пляшечка з-під вина. Ось, скоріш за все. Ну, дивимось. Навіть не з-під вина, а ось така маленька. Але жодної літери на ній немає, так? Так, жодної літери, на жаль, немає. Ну, шкода, шкода, що тут скажеш. Могла би бути якась гарненька пляшечка. Ну, але в цьому рівчику це вже ось така друга. Скоріш за все, що попередня така сама була. Ось так. Така ось знахідка у мене. Зараз буду ще щупати, можливо, будуть ще пляшечки. Гарний сигнал був, викопав і частинка артефакту. Ось такий шматок ковпачка від снаряду. Закривався ним снаряд верх ковпачок, щоб не пошкодився. Ну, для транспортування і щоб не пошкодився. Ось така ось річ. Шкода лише, що зламана. Часом знаходиш такі ціленькі ще з пісочку в гарному стані. Ну, а тут ось такий. Але, тим не менш, артефакт. Матеріал, здається, якийсь цинк або сплав. Так, цинк ось. Ну, поки що так. Викопав неглибоку ямку, були в мене ось такі артефакти, як ось це горло і отака одна ціленька.
Було ще багато цегли. Ну, але зараз не про цеглу, а про цю пляшечку. Пляшечка з-під вина, на жаль, без жодної літери. Ось така вона гарненька. Були ще біля неї ось такі пляшечки також, але побиті. Шкода, звісно, проте одна ціленька, декілька побитих, декілька консерв, кістки. Ну, напевно, сіли, поїли і прикидали ось так в одному місці. Шкода, звісно, але тим не менш, є тут ще бліндажики, є траншейки, тому буду тут крутитись, шукати інші ямки, інші смітники. Можливо, поталанить, а можливо і ні. Нарешті знайшов я некопаний смітничок і, здається, щось тут цікаве може бути. Дивіться, що викопав поки що ось таке бите скло. Пляшечки ось були. Поки що літер не бачу. Ось такий стакан був. Шкода, що побитий, але стакан це свідчить, що вже тут були якісь солдати тривалий час, можливо, сиділи, або якісь офіцери були, що вже пили зі стаканів. Це вже краще. Ось, розкопуюсь. І є вже ось тут, здається, пляшечка. Ось, здається, ціленька. Дивіться, тут якась ще цікава була побита, на жаль. Ось, можливо, з літерами якась аптека була. Погляньте, який, напевно, корочок закручувався, такий алюмінієвий. Жаль, що побита. Цікава пляшечка могла би бути. Ну, але ось так. Ну що ж, зараз буду розкопувати цю, ще скло сюди йде, туди. Ну, буду зараз тут копати. Можливо, і якийсь великий гарний смітник буде. А можливо, знову пару ось таких побитих пляшечок, одна ціленька. Ну, побачимо згодом. Ну що ж, закінчив я розкопувати цей невеличкий смітничок. Ось така ямка невеличка. І погляньте, що тут в ній було. Була ціленька пляшечка одна Карлсбад ЛС. Ось така. Біля неї була ще одна така сама Карлсбад ЛС. Були побиті ось такі вино, скоріш за все. Ось така пляшечка була. Це що корочок на закрутку, скоріш за все. 1/5, чи що тут пише.
Так, 1/5. Ось така вона була не розписана. Оце частинки стакана, шматки шкіри якоїсь, можливо, кірзаки були, але скоріш за все так, тому що десь ось тут, бачите, підкова від кірзака є. Ось така. О, різні дроти, батарейки. Одним словом, ось такий невеличкий смітничок. Напевно, відро сміття висипали і прикопали. Так само, як і я зараз зроблю. Закидаю ось це все і прикопаю. Але, тим не менш, якісь та й літери сьогодні вже є, порадували. Жаль тільки, що не щось цікавіше. Ну, якось так. А ще пропікаю зараз відвали, можливо, там ще щось буде. Побачимо. Якщо щось буде, то обов'язково вам покажу. Натрапив я на шмат металу, вже думав, можливо, якийсь штик буде, так як він подовгастий сигнал мав. І погляньте, що це. Виймав, думав, вже штик по Ріо. Але ні. Ось така знахідка. Дивіться, має ось таке вухо і ось такий за довжиною. Я думаю, що це кілочок від намету. Ось такий. Але не знаю, чи саморобний він, чи ось такі вони зі заводу йшли. Видавались солдатам. Думаю, що Перша світова, так як позиції тут по ПСВ. Ну, ось такий ось артефакт знайшов. Непогано, але шкода, що не штик. В корінні поруч з бліндажем був ось такий корок. Хоча сигнал був як в гільзи, все одно, думаю, викопаю, бо трішки такий стабільніший і вищий. Ну, викопав, бачу, щось зверху є. Ось тут, здається, я його трішки зачепив, а можливо вже стерлося само. Ну що ж, іду зараз, знайду водички і постараюсь помити. Бо, здається, є ось на ньому тут літери. Можливо, буде якийсь гарненький корочок тих часів. Ну що ж, зараз побачимо. Жаль, друзі, не так сталося, як би хотілося. Ось такий у нас корочок вже більш сучасний. Завод продовольства. Укрпроцсклад, чи що там пише. Не розумію, але ось такий совок, скоріш за все.
Такий корочок. Жаль, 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 жаль. Думав, вже буде якийсь гарненький тих часів. Але ось така ось знахідка. Друзі, викопав я ще один артефакт. Жаль, поламаний. Дивіться, що тут. Ось така річ. Ну, не знаю, здогадались, не здогадались. А мені здається, що це фрагмент кокарди Франц Йосип І. Ось ці два вушка залишились. Залишився низ, а весь верх цинковий зігнив, на жаль. Ну, ось така ось знахідка. Гарно дзвеніла, проте не дожила вона до наших днів. Ось так. Такий ось артефакт. Слухайте, який я звук нащупав ось в такому рівчику. Ось такий звук, здається мені, що це пляшечка. Ну так, на півщупа десь. Зараз буду розкопувати і будемо дивитись. Можливо, ще туди далі рівчиком буде щось тягнутися, якесь сміття. А можливо, просто якась цегла. Побачимо, коли викопаю. Докопався я до знахідки і бачу, що, так би мовити, дурно копав. Це шматок від шрапнельного снаряда, сам стакан. І то він, здається, побитий. Ось так щупом на глибині здавався дуже гарний звук. Коли нащупав, викопав його, ось така річ ось. Не пляшечка, а ось шрапнельник. Хоча, якщо на такій глибині є шрапнельник, можливо, в тому рівчику і десь ще є пляшечка. Тому зараз буду ще щупати і пробувати знайти пляшечки. Добре, що я вирішив все-таки вийняти стакана оцього. Я його вийняв, бо по звуку щупа я думав, що 100% пляшка. І що ви думаєте, так воно і є. Ось біля стакана збоку від нього лежить пляшка. Розкопую. Думаю, що вино, але всяке можливо. Така глибина, можливо, вона там не одна. Бачите, ще ось тут нащупав ще одну. Але не знаю, чи це ця сама, скоріш за все, чи можливо ще біля неї якась інша лежить. Ну нічого, зараз викопаю і будемо дивитись. Ну що ж, друзі, є ціленькі, є побиті. Небагато, але є. Ось цю, що я нащупав першою, була ціленька з-під вина. Ось та, що була другою. Ось така вона також з-під вина, менша трішки, але, на жаль, побита, також без літер.
Нічого немає. І ще одна красуня була, вже розписана, коричнева. Не знаю, що саме, але можливо і якийсь гарний бровар. На жаль, ось в такому стані побита. Ще, напевно, шматочки десь її там є внизу в ямці, але копати не буду, так як більше скла немає. Щось сьогодні одні ось такі ямки, дві-три пляшки, одна ціленька, решта побиті. Але пляшки є, і це мене тішить, так як можна все-таки натрапити на ямку, де буде пляшечка ціленька не з-під вина, а якась гарненька розписана. Ну, а поки що ось такий результат. Ну що ж, товариство, ось таким сьогодні був коп в таборі по Першій світовій війні. Знайшов я ще три пляшечки, вони були, на жаль, не розписані, тому показувати вам їх не став. Але були ціленькі. Ну, знахідки бачили, знайшли пару пляшечок ціленьких, трішки розбитих, були навіть розписані, побиті. Жаль, не було жодної розписаної ціленької. Але, тим не менш, були пляшечки, і цим я задоволений. Так би мовити, душу відвів, покопав, щось та й знайшов. Ну що ж, друзі, будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!